Чуть мене, ні?
Да, чуть. Доброго дня.
Доброго дня. А що ми вдвох?
Доброго дня.
Вже ми в чотирьох, Лена Петровна ще.
Ага. Ага. Ну що, розпочинаємо.
Да. <laughs> Тобто ми в чотирьох.
Підождіть, підождіть хвилинку, хвилинку.
Все, починаємо.
Анатолівна, мене видно, я є?
Так, видно, видно. Так, шановні депутати, завтра у нас позачергова сесія. На порядок денний виноситься питання про звернення Городищенської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Тому я зараз зачитаю звернення, зачитаю проект рішення, і тоді вже ви проголосуєте, будете чи схвалите, чи не, чи рекомендуєте, чи не рекомендуєте, чи схвалите це рішення. Це вже буде ваше особисте рішення.
Да, ну текст бажано послухати.
Так, звернення Городищенської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тоталітарної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки супротиву України російські жорстокі воєнні агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу і незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює, тих, хто в тилу, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах і чи в підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на нас, як на вас, як на президента, верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво держави, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює досконалена протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи й нікому не дозволить вирішити за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас приведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обирати свого президента. Заявляємо про підтримку президента Володимира Зеленського та його позицій. Нічого про Україну без України. Єднаймося, допомагаємо армію, зміцнюємо тил. Слава Україні! Це що стосується звернення. Можливо, якісь будуть питання, можливо, будуть якісь доповнення.
Будуть. У мене є питання. Ну, дивіться, самий заголовок і по тексту там ми кажемо взагалі про підтримку президента. Це так обов'язково нам зробити? Дивися, ну, що стосується його зовнішньої політики, підтримка. А що стосується його внутрішньої політики, то тут повна непідтримка, то ми його де підтримуємо? Ну, от я про себе зараз скажу.
Сьогодні ми говоримо про те, що я прочитала, про те, що про російську пропаганду, про те, що нам треба далі продовжити об'єднуватися і не дати ворогу зламати нас в останній оцей період боротьби.
Ну, там так.
Тобто ми говоримо про нашим партнерам, що ми йдемо вперед, ми хочемо перемогти, і ми зараз нічого не міняємо. Ми йдемо до перемоги.
Тобто це адресовано кому, в першу чергу? Наша заява це президент.
Президентові. Да. Да, ми сьогодні говоримо президенту. Ми звертаємося до президента, до Верховної Ради.
Идет.
Тоді давайте я ще зачитаю проект рішення про звернення Городищенської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Схвалити звернення Городищенської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України, що додається, ми зачитали. Друге, звернення направити до президента та Верховної Ради та оприлюднити в засобах масової інформації. Контроль за нашою комісією законності. Ну, це так.
Голосуємо.
Так. Труш.
Голосуємо. Хто за? Я за.
Так, кажіть. Труш за.
Хто там ще присутній?
Аніщенко.
Аніщенко за.
За. Набок.
За.
За.
Набок. За.
За.
Три за. Комісія. Леонідович, підсумовуйте.
Ну, що проголосувала більшість нашої комісії, рішення прийнято. Повістка денна вичерпана. Виносимо на сесію. Завтра, так розумію, о 10 годині буде сесія, так?
Да, в 10 онлайн, да, в онлайн режимі також.
Ну, отлично.
Так, всім не хворіть. <laughs> Всього найкращого.
Постараємось.
Да, до завтра.
Емоції тримати при собі.
Всього найкращого. Пока.
Дурня це, дурня це.
Ну, все добре.
Все.
Пока, пока.
Гарного дня.